Днями міський палац культури став епіцентром великої події. На сцені відбулась вистава легендарного твору «Тарас Бульба» у постановці режисера Дмитра Рачковського. Зала зібрала сотні глядачів, які стали свідками справжнього театрального дива. Історія про батьківську любов, велич козацької доблесті та фатальну зраду ожила в кожній сцені. Глядачі переживали разом із героями і щасливі миті, і драматичні втрати. Особливу атмосферу виставі додали декорації та музичний супровід, що перенесли присутніх у далекі козацькі часи. Постановка не лише відтворила історичні події, а й змусила замислитись над темами вірності, духовної сили та любові до рідного краю.
Давно хотіли, було шкода, що перенесли, бо був перенос, і ну, позитивні емоції хотілося б побачити. Чому саме ця вистава? Ну, тому що хотілося б побачити, як її в сучасному виконанні бачать сучасні режисери.
Це історична постать, яка ми всі знаємо зі школи, тому захотілося подивитися.
Цей вечір став яскравим нагадуванням про те, що культура здатна єднати людей, відкривати нові сенси та надихати на гордість за своє коріння. Легендарна вистава залишила глибокий слід у серцях присутніх і, безперечно, увійшла до скарбниці культурного життя міста. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.